Доброго дня! Вітаю на каналі Таро Таємниці, ваш улюблений прогноз від Мадам Ленорман. Виберіть карту одну з чотирьох, і це буде прогноз для вас на найближчі 7 днів. І так, хто в нас вибрав одиничку, це лелеки, це прибуток. Щось буде нове у вашому житті, може бути нова праця, переїзд, хтось новий у родині, прибуток для бізнесменів, хтось дізнається про свою вагітність, хтось народить дитину, комусь запропонують новий проект або підвищення. Це також може бути подорож літаком, на роботі перехід на новий рівень, якась премія або статус у родині у вас зміниться. Ви були нареченою, стали жінкою, були жінкою, стали мамою, були мамою, станете бабцею. А також це дуже неочікувана, дуже гарна звістка приємна. Сюрприз такий приємний. Хто вибрав двійочку? Це у нас хрест, це у нас зміни, трансформація, які від вас не залежать, зовнішні зміни. Потрібно їх перетерпіти, пропрацювати і йти вперед. Приймати рішення такі, які ведуть вас до майбутнього, не повертатися в минуле. І цей важкий період дуже швидко тоді закінчиться. Трійочка, квіти. Це в нас карта удачі, кохання, радості, щастя, що стосується всіх сфер вашого життя. Ви можете отримати запрошення, подарунок або якийсь неочікуваний сюрприз дуже приємний. Прийде довгоочікувана допомога, колись, може, ви просили когось про допомогу або висилали листи, то тепер хтось дасть відповідь на них і допомога прийде, а також отримаєте позитивну відповідь на якийсь запит. Чи то може карта побуту, чи може бути віза, чи паспорти ви отримаєте. Дуже гарна карта. Так, і остання. Корабель. Вас чекає подорож за кордон. Або це може бути відпустка, чи якась екскурсія. Може хтось переїде, буде новосілля.
Дуже велика ймовірність отримати посилку, яку дуже давно чекали, або, може, десь загубилася, то зараз вона прийде. Для бізнесменів прийдуть товари здалека, і вони отримають прибутки. Для самотніх людей знайомство з коханою людиною під час подорожі. Також можна ризикувати цих 7 днів і спробувати нові перспективи. Будьте ці 7 днів сміливими. Отакий прогноз у нас на 7 днів. Дякую за зворотній зв'язок, за підписку на канал та вподобайку. Всього вам найкращого!